Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я покажу вам, як приготувати вишукувану, але просту страву – чорний рис з креветками. Це ідеальний варіант для романтичної вечері чи просто для гурманів. Надріжте спину гострим ножем і акуратно витягайте кишкову вену. І промивайте креветки під проточною водою. Натерти кабачки на крупній терці. Беремо пательню, наливаємо олію, розігріваємо її. Очищаємо 2 зубчики чеснику, придавлюємо їх і вкладаємо в пательню до олії. Додаємо натерті кабачки, ретельно перемішуємо і смажимо. Солим, перчим до смаку. У цукіні появиться рідина.